Всім слава Україні, героям слава! Сьогодні знімаю відео. Розпочали ми оранку. Будемо сіяли. Отак трактор говорить. Дуже файно бере. Ми ще доробили трошки плуг, і тепер він більше корпус бере. То так. Будемо сіяли ячмінь, а овес і пшеницю вже трошечки пізніше. Вже зробили, може, 5 гектарів. Там Т-25 стоїть з сівалочкою. Буде окреме відео, як сіє. Ото так. Зараз покажу ще, як оре. Ну, так. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.